Поговорити на дуже класну тему – це формування рейту, да, за ваші послуги. Так як ми, в принципі, звикли отримувати зарплату за місяць, і в більшості, я знаю, багато людей працюють на українські компанії, аутсорс, аутстаф, деякі продуктові. При виході на фріланс дуже часто є проблема саме в тому, як і який ставити рейт. Да? Тобто не виходить формувати правильне ціноутворення на свої послуги. Давайте подивимось, як на прикладі одної з категорій ми це зможемо зробити. Тобто ми зайшли на, на Upwork і вже я зайшов на D O U, щоб було до чого е, звертатися. Я знайшов позиції, наприклад, B I або Data Analyst. Да? Тобто ми е, можемо подивитись, на які е, суми розраховує B I е, спеціаліст е, в Україні. Давайте одразу орієнтуватися на е, найвищу цифру, да, дві тисячі чотириста або е, Data Analyst е, дві тисячі сімсот. Тобто дві тисячі сімсот на місяць – це максимальний рівень ЗПшки для B I, я так розумію, це senior level. Давайте подивимось, що пропонує Upwork, як нам, як B I-спеціалісту або дата-аналісту, заходити на, на Upwork. Я мінімально використовую зараз фільтра, просто щоб ми подивилися, що тут є. Да? Давайте. Окей, дата-аналіст. По джобам, в принципі, немало, але й небагато. Загальна кількість джобів. Давайте одразу Payment Verify трошки відфільтруємо. Що ми бачимо? Netherlands п'ятнадцять п'ятдесят. Да? Далі Пакистан іде Fixed Price. Давайте зробимо для зручності фільтр по hourly, щоб ми приблизно розуміли, що клієнти платять в цій категорії. п'ятнадцять п'ятдесят, тут hourly без, десять тридцять п'ять, сімдесят вісімдесят, сімдесят п'ять вісімдесят, крипто. Сумніваюсь. О, три чотири, United States. Е, тут теж hourly, але без показника. п'ять п'ятнадцять Індія, тридцять п'ять сорок дев'ять.
двадцять сімдесят. Тобто, в принципі, да, можна подивитись, що в середньому е, спеціалісту е, на Upwork B I або Data Analyst платять е, в районі, ну от я бачу, там від, від двадцяти доларів. Це ті джоби, да, на які можна е, подаватись. Тобто, навіть якщо взяти е, двадцять помножити на full-time, да, це буде е, три тисячі двісті. Тобто це буде три тисячі двісті мінус десять відсотків триста двадцять доларів, виходить дві тисячі вісімдесят. Можна сказати, в принципі, майже так, як і на DOU. Але це ми взяли не максимальний показник, а середній. Тобто це навіть, я б сказав би, той показник, з якого B I спеціалісту можна заходити на Upwork. Да? Тобто не за три-чотири долари, а в районі двадцять середній рейт для початку на на Upwork. В той час, коли на DOU, да, для того, щоб дійти до цієї цифри, ну, треба скільки? Вже від двох років. Від двох, від трьох років, щоб о, дійти до тієї цифри, з якої можна е, стартувати на, е, на Upwork. Що це нам е, дає? Це нам дає е, розуміння, що для м, старту на Upwork в порівнянні з е, роботою на аутсорсі, вам, навіть якщо вибрати однаковий час для пошуку джоби, тут ви зможете е, почати заробляти з того рівня, як на місцевому ринку вам знадобиться, да, е, два або три роки. Е, таким чином і виставляється рейт, так же само можете виставити рейт саме в вашій категорії. Е, більш детально ви можете узнати, да, на нашому навчанні Freelance Lab, яке стартує вже зовсім скоро.